Тендер на ремонт проспекту Михайла Лушпи вдруге виграв комунальний Шляхрембуд. Ціна, за яку підприємство погодилось виконати роботу – майже 61 мільйон гривень. Влітку 2020-го вони ж називали суму у майже 95 мільйонів гривень. Як відбувався аукціон та коли може початися ремонт проспекту, Євгенія Токарєва розповість.
Тендер на поточний середній ремонт проспекту Лушпи оголосили 20 серпня. Аукціон провели за 2 місяці. Участь у ньому взяли два підприємства – товариство «Укрбудпроект Реконструкція» з Києва та Сумський комунальний Шляхрембуд. Гроші, за які друге погодилось виконати роботи, на 30 мільйонів менші, ніж було раніше.
Знаете, что такое торги? На это они есть торги. Поэтому, в принципе, в одной ситуации мы поднимаем цену, потому что есть возможность поднять. В другой ситуации мы выходим на минимальные расходы. Поэтому это уже вопрос наш. Потому что снизили. Что это хуже?
Ну от я у вас і питаю, чому така велика різниця? Цей договір, об'єм робіт буде зменшений?
Давайте вот что. Вы же не прокурор, вы не прокурор, нет. Поэтому спрашивать я даже не собираюсь вам отвечать.
Торги на майже 100 мільйонів гривень оголошувало державне підприємство «Дороги Сумщини». Аукціон відбувся у три раунди і тривав 20 хвилин. Учасники торгувалися по черзі. Першим свою ціну називав «Укрбудпроект Реконструкція», за три кола завершив торги «Шляхрембуд», тобто за ним було останнє слово. І саме воно виграло аукціон із різницею в 10 гривень. Але у замовника є сумнів, що роботи почнуть цього року. Чому, розповів директор підприємства «Дороги Сумщини» Мирослав Завальний.
На сьогоднішній день ми чекаємо договірну ціну, так, і підписання договору. А що? Ну а що дасть договор? Якщо я, ну ви ж бачите тенденцію, якщо місто не дало коштів, ну де гарантія того, що зараз Дмитро Олексійович не скаже, ну ми ж домовлялись навпіл робити, там тільки два шара асфальтобетонного покриття, фрезерування, ну там дуже великий об'єм роботи, це не так просто раз-два і зробив. Якщо вони встигнуть, а якщо вони вже не встигають, я бачу, що там підготовчих робіт тижня-два.
Гроші не дали, каже сумський міський голова, бо запізно. Також ці гуртові 25 мільйонів перекинули на інші потреби.
23 мільйони ми направили повністю на придбання кисневих концентраторів, на встановлення кисню, на сіпапи, повністю на медицину. Чому? Тому що ви бачите, температура, у нас вже завтра буде, завтра, післязавтра, це ще останні дні теплі, коли можна вкладати асфальт. Для того, щоб розпочинати там роботи, треба роботи виконувати мінімум місяць.
Якщо вчасно не зробили, то ж нічого і шукати зараз крайніх і просто заморожувати кошти. Різницю в тарифах треба заощаджувати, на медицину кошти потрібні, щоб вони зараз просто лежали на дорогах і чекали, що в наступному році вони будуть використані, це нелогічно. Ми повідомляли, ми попереджали, що давайте ми розпочнемо по середньопоточному ремонту вчасно робити. Але держава нам що сказала? Забрали 50 мільйонів, вірніше не держава, а колишній ще губернатор. Потім умови такі, що ваші 25, наші 25, ми погодилися. Сьогодні ми що бачимо? Тендер проведений коли? Тендер проведений дорогами Сумщини, коли вже асфальт класти не можна.
У той час, коли «Укрбудпроектреконструкція» програла тендер з ремонту проспекту Лушпи на 100 мільйонів гривень, фірма виграла по області три інші аукціони на 180 мільйонів. Йдеться про 36 мільйонів гривень на капремонт мосту у селі Іванівка Охтирського району, нове будівництво мосту в Ромнах за 127 мільйонів гривень та реконструкція басейну в Охтирській школі на 24 мільйони. Останній тендер відбувся 3 листопада.
Очень много объектов, я, честно, не могу уже вспомнить. И если, ну, мы там не выиграли, ну, не выиграли, я не могу никак прокомментировать, потому что очень много объектов, и я этот объект уже и не помню.
Компанії конкурували між собою, рівень конкуренції склав там 30-40%. Це дуже гарний показник для дорожніх тендерів, на жаль. Але ми ж рахуємо з вами економію 30-40% не від ринкової вартості, да, от що дуже важливо, а від очікуваної вартості, яка була встановлена замовником. Тобто, якщо замовник бере і штучно підвищує очікувану вартість, то відповідно через це штучне підвищення може відбутися оцей величезний нібито рівень економії. Але чи завищена була очікувана вартість чи ні, по дорожнім тендерам дуже важко зрозуміти. Є в міжнародному антитрасті такий термін bid rigging cartel, тобто це картель, в якому учасники домовляються між собою, хто який тендер буде вигравати. І ось якраз якщо тут існують домовленості, да, не такі прямолінійні саме по цій процедурі, да, якщо вони розподілили між собою, що ти мені даєш спокійно виграти цей тендер, да, там не йдеш оскаржувати і не створюєш мені незручності, а я тобі спокійно даю виграти ці три тендери, да, тобто ось таке якраз можливо.
На 10 листопада договір на ремонт проспекту Лушпи був іще не підписаний.